Всі, хто мене годував, коли мені було 14, 15, 16 лет, всем этим людям, этим семьям я безумно благодарна. И когда с вами что-то происходит, вы знаете, что я всегда могу, если сейчас это в моих силах, я всегда этим людям помогала. Я своєму однокласнику по сьогоднішній день пишу, що дуже дякую за ті 25 копійок, за ті 25 копійок спасала мені життя, тому що я не їла по суткам, і єдину булочку, яку я могла купити, це за гроші свого однокласника, якому давали 50 копійок, він мені 25 давав і 25 собі залишав. Тому образи, <laughs> я навіть не знаю, можна це назвати образою. Зараз всі мої відносини, все, що я строю, я строю на великому недовір'ї. Тому що це заклалось, якщо людина, яка мене народила, мені не дала любов, як я можу цю любов чекати від посторонніх людей? Я на неї не могла покластися.
Що далі?